Сьогодні я всіх вас запрошую разом зі мною на прогулянку до лісу. Кожного разу, коли ми їдемо на дачу, ми проїжджаємо через е, таку дубову посадочку. В ліс ходити не дуже безпечно, тому ця посадка знаходиться біля дороги, і ми е, при можливості в неї е, заходимо. Заходили і раніше, до війни. Ось така посадочка, е, вузенька, але е, дуже довга. Це дубова посадка. Е, Влітку ця посадка дуже гарна. Ми вирішили просто погуляти, помилуватися красою, подихати свіжим повітрям, послухати щебетання птахів і поринути у спокій. Але ліс – це завжди цікаво. І ось ми натрапили на лісовий врожай. Це гриби, дивіться, під листям ось так радо зустрічали нас грибочки. Білі, білі гриби. Ми навіть не очікували такої щедрості. Після міської метушні, нескінченного виконання щоденних рутинних справ, так хочеться іноді зануритися в світ повного спокою і умиротворення. Тому, щоб відпочити від усяких турбот і проблем, ми любимо ось так е, прогулюватись по лісу, а ще більше ось так знаходити такий урожай. Подивіться на цих красунчиків. Я навіть не відразу могла їх усіх викрутити і тоді е, використовувала ніж, щоб зрізати. Ці тугенькі е, ніжки, ці капелюшки. На дереві такі гриби також дуже гарно. Боже, я отримала стільки насолоди, стільки радості від цього дня. У лісі завжди панує якась особлива атмосфера, тоненькі гілочки, що потріскують під ногами, скрипучі крони дерев, шишки, що падають зверху, дзвінке багатоголосся птахів, шурхіт вітру в траві. Всі ці звуки немов співають тобі колискову й обволікують своїм затишним полотном. Звуки лісу – це найкраща музика для душі, яка втомилася від нескінченного гармидеру міста, від неспокою, який зараз навколо нас.
А яке в лісі повітря? Воно ніби наповнює тебе всього до країв, і ти стаєш таким легким, мов пір'їнка. Здається, ще мить, і ти полетиш, немов сухе осіннє листя, що зірване сильним вітром. Я навіть забула, що на дачі нас чекає повно роботи. Але ця робота з дня у день, немає тобі ні відпочинку, нічого. Працюєш е, так на роботі, потім на вихідні їдеш на дачу, не встигаєш е, помітити, як і закінчуються ці вихідні, і знову на роботу, на працю. А ось гуляючи лісом, ніколи не потрібно поспішати. Стільки всього можна побачити, якщо бути уважним, стільки всього дізнатися. Досить навіть просто зупинитися, закрити очі, вдихнути на повні груди оце свіже повітря. І ти відразу відчуваєш себе частинкою цього малесенького всесвіту, немов ось-ось відкриється завіса, і ти дізнаєшся всі таємниці лісу. Але в цей день нам не потрібно було закривати очі, а ми е, з широко відкритими очима і уважно придивляючись, роздивлялись кожний кущик, кожну травиночку, кожний листочок і помічали такі капелюшки і такі гарненькі грибочки знаходили. І їх було в цей день дуже багато, дуже. Стільки радості було. У мене стільки було радості, що я вам не можу це передати. Скрізь так зелено, колишаться зелені листочки, під ногами також зелень, співають голосно свої пісні птахи. На вулиці спека, а тут прохолода. Взагалі-то я не дуже е, добрий грибник. Е, у нас е, в сім'ї, в родині гарний грибник – це мій чоловік. І ось він мене призвичаїв до цього діла. Спочатку потихеньку, потихеньку. Е, і потім все більше і частіше я також разом із ним йшла на оцю, на це лісове таке тихе полювання і отримувала велику насолоду. Ось і цього разу просто вийшла подихати повітрям, а чоловік пройшовся, що називається, на розвідку, подивитись, чи є ці грибочки. І коли він побачив перший грибочок, то позвав мене.
А коли вже я знайшла цей перший білий гриб, то, звісно, що яка там уже праця, про який город були думки. Думки були тільки про гриби, тільки про насолоду, яку в цей день ми і отримали. Що саме головне у лісі? У лісі саме головне – це не набрати отруйних грибів. Але тут, в цьому дубнячку, крім білих, самих смачних грибів, більш грибів немає ніяких. Тут росте тільки білий гриб. Ну, а з мухом, з мухомором білий гриб не переплутаєш, ну ніяк. А ви знаєте, що білий гриб має дуже багато різних назв? Наприклад, ще його називають гриб-боровик, або гриб справжній, або правдивий, правдивець, дубрівник, щирак, білас і біляк. Все це про білий гриб. Ось так ходимо ми по дубнячку, і тут я е, дивлюсь за деревцем, щось сидить, вірніше, хтось. Бачу, якась пташечка. І ви подивіться на ту, цю пташечку. Вона сиділа так нерухомо. Звісно, що вона мене бачила. Я дивилась на неї, а вона дивилась на мене і не пошевелилась навіть. Просто дивилась, я заходила з різних боків, з одного боку, з іншого боку. Все думала, чи вона жива, чи ні. Позвала чоловіка, подивіться, телефон, камеру телефона я наблизила дуже близько до неї. Вона витягнула голівку, свій клювик отак по напрямку до мене і так сиділа, не ворухнувшись і навіть не кліпнувши оченятами своїми. Це так вона маскувалась. Яка розумничка. А потім поспригала собі далі. Попригала, не полетіла, тому що характерним способом пересування саме цієї пташки є стрибки. Вони так стрибають і одночасно присідають. Це, виявляється, був дрізд. Таку цікаву зустріч ми мали, а не тільки гриби. А грибів ось стільки грибочків нам сьогодні приготовив дубнячок. Стільки грибочків ми знайшли, прогулюючись по цій дубині, і отримали велику насолоду.
А ще я читала, що двохтисячного року на Волині жіночка знайшла гриб вагою майже три кілограми. два кілограми і вісімсот п'ятдесят грамів. Отакого велетня красунчика вона знайшла. Ото вже їй пощастило, то отримала море задоволення. Ось такі несподівані знахідки і зустрічі нам готує ліс. Це дуже цікаво, дуже захоплююче і дуже позитивно. Білий гриб або боровик – це мрія будь-якого грибника. У нашій країні цей гриб росте майже у всіх лісах, тому грибники часто шукають саме його. Цей гриб можна дуже смачно приготувати, висушити, замаринувати або посмажити. У нас сьогодні на обід будуть саме смажені білі грибочки. І цей гриб дуже легко відрізнити від будь-якого іншого. Ніжка за формою схожа на картопляну бульбочку, а догори витягується. І, ні, і ні, іноді вона потовщується посередині, а низу капелюшка білий, як і м'якоть гриба. Ну, з віком буває, низ капелюшка жовтіє, а сам гриб так приємно пахне. Розміри у білих грибів бувають різні. Я ж вам сказала, що був гриб навіть до трьох кілограмів. Ніжка у гриба може бути високою, і ось дивіться, саме такий грибочок я і знайшла. Як ми з вами, так і наші предки дуже цінували боровик і збирали його з давніх часів. Ще шістсот років тому білі гриби вже сушили, додавали в пироги, смажили і подавали на стіл і багаті, і бідні. А зовсім недавно лікарі виявили, що є ці гриби ще й корисними для здоров'я. Вони допомагають людині не заразитися небезпечними інфекціями. Ви чули таке? Швидше в ліс по гриби. Як ви знаєте, в своєму садочку я використовую багато різних матеріалів природних для декору саду. Ось так і в лісі я взяла кору, якої у мене в садочку багатенько, я її використовую для доріжок. Тому із лісу я прийшла не тільки з красунчиками-грибами, а й з корою.
А гриби, вони, дивіться, були один біля одного, ніби весь час чекали тільки на нас, щоб ми отримали море позитивних емоцій і раділи цьому дню, і запам'ятали його надовго. Дивіться, один біля одного, такі гарнесенькі, пузатенькі, біленькі красунчики. Ну як не радіти і не отримати задоволення від такого дійства? Повертаючись додому після такої прогулянки, я завжди відчуваю себе відпочившою, умиротворенною і повною внутрішньої енергії. Ліс ніколи не перестане бути для мене магічним місцем, здатним зрозуміти та надати життєвих сил. Ось такі два гарних кошика, повних грибочків ми зібрали і приготовили смачний обід із смажених грибочків. Дякую всім, хто сьогодні прогулявся разом зі мною. Всім миру і злагоди.